Xiaomi Note 8 Pro з відбиточком пальця, ціна 3300. Ось такий зелений прикольний колір, переливаючий. По стану доволі хороший, Type-C роз'єм, легкі потертості на корпусі незначні, в принципі. На екрані також без нюансів, серйозних коцок чи царапок немає. Так, не зараз. Покажу інформацію про телефон, налаштування про телефон. Note 8 Pro, 128 ГБ внутрішня пам'ять, встановлений 11 Android, 6 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті телефон та зарядний шнурок Type-C. Зараз покажу ще камеру. Хороша тут камера, непогана за такі гроші та такий телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Ось такий колір, цікавий колір. Кому цікаво, пишіть, обов'язково щось підберемо. Є великий вибір по смартфончиках.